По-перше, хочу вас привітати в стінах Української прокуратури. По-перше, відповідно до того, що коли я вступав на посаду, я давав обіцянку і наставив мене президент України на те, щоб максимально якісно і в стислі терміни розслідувати справи по Майдану. Також сталася задача уже мною, нашим співробітникам, про справи відносно високопосадовців та боротьбу з корупцією. Я відношу до одних здобутків це, по-перше, створення реєстру так званих майданівських справ. Кожна людина, кожен громадянин України пересічний має змогу війти на сайт Генеральної прокуратури і подивитися, яким чином йде розслідування по кожному кримінальному провадженню. Він може дати свої рекомендації, свої побажання про слідчі процесуальні дії, які він вважає за необхідно виконати по окремому кримінальному провадженню. На сьогодні нами використано такий новий закон, який прийнятий Верховною Радою, як заочне засудження. До суду з цих питань вже направлений кримінальне провадження відносно Януковича, Клименка, Богатирьової, Арбузова, Ігнатова, Стащенка. Найближчим часом буде направлено провадження відносно Курченка. Це нам дасть змогу після вироку суду заочно їх засудити і звернутися з цих питань до Європейського суду. Генеральна прокуратура зробила все можливе, щоб ці санкції не були зняті. Табачнику було повідомлено про підозру, Лукаш також про підозру, Клюєву. А там, крім того, Клюєву було внесено подання до Верховної Ради про притягнення до відповідальності. А буквально позавчора я вніс подання по новому кримінальному провадженню про застосування до нього затримання та арешту. Окремо хочу відзначити нашу співпрацю Генеральної прокуратури з Національним агентством боротьби з злочинністю Великобританії. Саме з цих питань, саме питань Клюєва та інших високопосадовців Злочевського, дуже я вам дякую за співпрацю. Вони дали можливість в тому числі зробити і ці питання по ці санкції.
Thank you very much, Mr.
Дякую, пане Генеральний прокурор, за те, що ви виділили час для зустрічі з нами.
General Prosecutor, for making the time for this meeting. I wanted to have this opportunity to make my acquaintance with you relatively early after your assumption of this post, because I know that you have an immensely important task of leading this organization into a more effective future than its past.
Я просто хотів скористатися цією можливістю для того, щоб представитись вам, познайомитись з вами, оскільки я розумію, наскільки надзвичайно важливим є ваше завдання привести цю організацію, Генеральну прокуратуру, до кращого майбутнього.
And you are leading an organization which has a huge impact on the extent to which there is international trust and belief in Ukraine.
Ведення цієї організації, робота з нею, вона призведе до розширення та покращення міжнародних відносин.
And that's why I think the signals and the results from the General Procuracy are very important in underlining and reinforcing this message that Ukraine is changing for the better, that things are not just continuing as they were before.
Я гадаю, що чіткі сигнали від Генеральної прокуратури України, вони показують і підкреслюють те, що не лишається все як було, речі змінюються і змінюються на краще.